Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. І вже зараз можна нас слухати. І трошки пізніше з'явиться безпосередньо відео з нашої студії. Адже сьогодні до нас завітала співачка Valeriya Force, артистка з українським серцем і міжнародним звучанням. Її музика вже лунала у плейлистах Гремі та Billboard, входила до топ-100 iTunes у понад 30 країнах світу. А наприкінці 2025 року Валерія потрапила до лонглиста Євробачення, заявивши про себе як про сильний голос сучасної української сцени. І сьогодні на Радіо Кордон вона презентує пісню «Голуби», якраз ту саму, яку ми мали можливість почути перед ефіром, емоційну музичну присвяту захисникам України, створену з особистого болю, любові та віри. Про цю роботу, шлях артистки та силу музики під час війни говоритимемо просто зараз. Валерію, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Мені так подобається, як ви мене представили, з українським серцем та міжнародним звучанням.
Ну, так і є.
Так, це випадок, коли це навіть не комплімент, а констатація факту, коли це
Так.
О, дякую, дякую, дуже, дуже приємно.
правда і нічого приховати.
Щойно ми прослухали твій трек «Голуби». Дуже особиста пісня, як на мій погляд. Розкажи, будь ласка, з якого моменту чи почуття вона народжувалась?
Ви знаєте, вона народилася давно, просто вона чекала, напевно, свій час. У нас теж був, якби, заплановані релізи пісень, але в якийсь момент, коли мені дядько позвонив, він каже, що він не виходив на зв'язок, і ви знаєте, інколи це дуже складно, коли ти чекаєш, ну коли він вже вийде на зв'язок, коли, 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 і ти розумієш, що він не може подзвонити, і ти не можеш подзвонити, і не можеш нічого написати, нічого передати. І в якийсь момент він мені дзвонить, там в мене контузія, і я просто думаю, боже, в мене серце вже стоїть там десь біля горла, і в той момент я розумію, мені настільки хочеться підтримати свою, навіть не скільки мого дядька, якщо чесно, скільки його маму, мою бабусю рідну. Тому що вона це взагалі, знаєте, коли їй дзвониш, і вона чекає, в неї просто біле обличчя. І мені здається, що зараз їй ця пісня дуже допомагає, тому що вона завжди слухає, вона в моєму тіктоці, вона в моєму інстаграмі, вона пише всім хейтерам, вона там просто, ну знаєте, як ви можете реально побачити, де там моя бабуся. Я інколи кажу: бабушка, я тебе прошу, пожалуйста, не треба так писати, тому що вона щось таке знаходить, що навіть я так не пишу, ви знаєте, настільки, ну, і мені здається, це її трішечки відволікає від всього, і я їй завжди кажу: бабушка, ну якщо така пісня, вона його підтримує, така енергетика, з ним буде все в порядку.
Це 100% має так бути. Мені здається, що не тільки безпосередньо твоїм рідним людям ця підтримка завдяки пісні з'явилася, і взагалі більшості, на жаль, фактично кожна українська родина має дуже схожу ситуацію через те, що війна торкнулася кожного українця. Щодо того, як війна торкнулася безпосередньо твоєї творчості, Як зараз змінилося оце все відчуття муза, створення музики, особливо враховуючи, що рідна людина на фронті, і переживання набагато більші, ніж просто людина, яка живе в Україні?
Ви знаєте, з самого першого дня воно змінилося. Я не можу сказати, що воно змінилося саме моя творчість. З самого першого дня, коли якби мені подзвонили і сказали, ну, що взагалі почалося, ми не могли моїй мамі дозвонитися, в той самий час вже почалося у цей момент, і я намагалася підтримати, як я могла на той час. Тобто ми відправляли гуманітарну поміч, ми виступали, ми їздили, ми закликали, щоб донатили гроші. Я забрала свою маму потім з собакою. Якби ми дуже багато кому допомогли, хто з дітьми поїхати, якщо це було дуже там з Маріуполя, ну ви розумієте. І якби в той час я зрозуміла, що в принципі моя творчість, вона буде іншою, вона буде ще більш глибокою. Я завжди писала глибокі пісні, але в той час я дуже сильно подорослішала за такий дуже короткий проміжок часу. Але, чесно, мені, коли я приїхала саме в Україну вже, і я тут знаходжусь 1,5 місяці, і я переживаю вимкнення світла, я переживаю обстріли і все це. І ви не розумієте, до мене прийшло супер натхнення написати альбом український про силу жінок. І я хотіла саме, щоб він не був якийсь печальний. Мені хотілося, щоб це було все ж таки про нашу силу, тому що от я думаю, да, я там збираюся на зйомки, хоп, вимкнули світло. Стрілка одна намальована, одна недомальована. От що робити в цей час? Тобто тобі потрібно домалювати, приклеїти вії, дофарбувати вуста свої і вийти дуже гарно. А світла немає взагалі, де твій фонарик, ти не знаєш на телефоні.
А ще може бути волосся мокре, яке ти не можеш посушити.
Конечно, конечно, в мене дуже густе волосся, я дуже це розумію, і потім ти не знаєш, що робити з тим. Тому я реально написала пісню про силу жінок. За 2 дні я написала 7 треків. Тобто це було таке натхнення, ми вже їх відписали. Я думаю, що ми скоро реалізуємо. Зараз ми працюємо над ним, щоб він був дуже гідний, класний, і це буде мій перший україномовний альбом.
Тобто там буде 7 треків? Чи там буде більше? Голуби туди увійдуть?
Я поки що, чесно, не знаю. Спираючись на моє натхнення, це може бути і більше пісень. Тобто, ви знаєте, це може бути в останній момент, ми будемо десь сидіти на студії. Ось ми були у Львові, і мене дуже Львів теж надихнув, знаєте, щось таке зробити цікаве. Тож натхнення я беру скрізь в Україні.
Якщо говорити безпосередньо про голуби, у пісні дуже багато сильних образів, і які одразу подразнюють уяву, і зразу ти це бачиш, це дракони, безпосередньо земля, що палає. На жаль, ми всі бачили в новинах безліч і всього, голуби як символ миру. Який із них найбільш тригерний саме для тебе? От конкретно образ, який розпорошує уяву просто на мільйон образів інших?
Ну, ви знаєте, чому саме терикони ми зробили, да, так, ці слова? Тому що я пам'ятаю, подзвонила дядькові, і я питаю, а що ти бачиш? Де ти взагалі? Він каже, ну, я бачу терикони. І ось тому так і з'явилася оця фраза. Голуби – це наші душі. Наші душі, ну, я дійсно вірю в те, що ніхто з нас не вмирає, все ж таки ми як душі, ми вічні. Я в це дуже вірю, я це відчувала, і тому я даю людям якесь натхнення, щоб вони вірили, що якщо навіть так, то в наступному житті, знаєте, щоб була якась надія і віра. І для мене вони обоє дуже до мого серця, я навіть не можу, знаєте, обрати. Тобто це дуже асоціативний ряд, що ось так це більше про фізичний якби мир терикони, а голуби більше про духовний.
А коли ти випустила трек і її почув дядько, які в нього були емоції? Що він тобі сказав?
Ну він, боже, я зараз почну плакати, ну він мені каже, я зараз заплачу, боже, все, не потрібно. Ну він так, знаєте, коли його хвалиш, він взагалі не може тут прийняти. Але я хочу вам сказати чесно, я по ньому бачу, що як людина, він дуже, як чоловік, він дуже виріс. Дуже виріс.
Війна змінює.
Тобто, так, до цього моменту він був якби такий, ну, не настільки контрольований в якомусь сенсі, так, а зараз він вже так, ні, мені потрібно то зробити, то зробити. Тобто, реально в якомусь плані я бачу, що як людина він дуже виріс. Дуже виріс.
Окрім пісні, маємо прекрасну новину, ну, з минулого року новину, звісно, але
Блін, це так звучить, та, з минулого року.
з минулого року нібито пройшло не так вже і багато, але з чим ми дуже сильно і вітаємо, лонглист Євробачення, якраз з усіма абсолютно можливостями і потенціалом безпосередньо представити Україну на міжнародному конкурсі.
<laughs>
Як взагалі сприйняла цю новину і от пам'ятаєш конкретно емоції от в той момент?
Свою саму першу емоцію, коли ти про це дізналася.
Так.
Шок. Ну, взагалі, це був шок.
Шок?
Я не вірила, тому що скільки років я намагалася туди, ну, якби потрапити, не саме в Євробачення, а взагалі в український шоу-бізнес. Мені дуже хотілося бути зіркою, мені дуже хотілося співати для наших людей, але завжди чула, що не формат, завжди, що щось треба змінити, схуднути і так далі. І якби Євробачення – це була мрія всього мого дитинства, всього мого життя. Я знаю всіх артистів, хто їхав. Я з Русланою співала її пісні, і, ви знаєте, просто якийсь час в мене реально було це натхнення, що все, я готова. І я сказала своїй команді, що все, давайте будемо спробуємо подати заявку, я написала пісню. Мені допоміг мій саунд-продюсер Вінні Вендіто, він зробив аранжування, він продюсує Емінема, Ріанну. Тобто мені дуже хотілося, щоб саме наш трек, щоб якщо я буду представляти Україну, щоб саме трек робила якась світова зірка в плані аранжування. І ось так все вийшло. Ну, навіть вже ж не лонглист, вже шорт-лист. Там ще потрібно було потрапити взагалі в десятку. Тобто, і саме коли от в шорт-лист, я пам'ятаю, ми там, боже, це такий крінж був, ми там намагалися зробити відео просто на пам'ять.
Угу.
Мені ніхто нічого не казав. Вже бачили оприлюднення, я відкриваю, і просто я розумію, що ми потім на такому фоні крінжовому стояли, знаєте, в цей час виходить чоловік, в нього якесь обличчя, я плачу, і у цього чоловіка якесь дивне обличчя, і у нас дуже дивне відео вийшло, але смішне. Ну, в мене був реально шок, і я плакала весь день, напевно, що.
Протягом кількох років уже з початку повномасштабного вторгнення Євробачення стало для України набагато більше, ніж просто музичний конкурс. Це можливість донести меседж, можливість донести правду і більше інформації про те, що відбувається в Україні. Безпосередньо сама вже визначилась конкретно, що саме ти вестимеш на пісенний конкурс у випадку перемоги в нацвідборі.
Ви маєте на увазі який меседж? Ну,
Ну, з одного боку, будемо відвертими, що вони намагаються бути поза політикою. І там забороняють і погрожують, якщо щось не те зробить виконавець чи виконавиця.
Ну, Калушу давай згадаємо, так.
З іншого боку, можна привести меседж за рахунок пісні, яка буде не те щоб політизованою, але буде відчуватися оцей підтекст проблеми, яка безпосередньо турбує кожного українця і яку можна передати для більшого розуміння європейцям. Плюс-мінус у тебе буде перетин в пісні із цими темами?
ви знаєте, я можу сказати, що взагалі я з міста Харків.
Там ми знаємо.
І я зростала у селі. І от дивіться, от якщо подивитися на мій шлях, я з маленького містечка, і тут якби в момент мого життя в мене не виходило, так, і потім я поїхала в Америку і зробила трек, який став реально в топ-100 iTunes США. І ось, якщо подивитися на оцю маленьку дівчинку, яку зацькувала в якийсь момент, яка взагалі в себе не вірила, і в Valeriya Force, яка зараз сидить перед вами, це взагалі дві різні полярності, і ця пісня буде про не тільки мій шлях, а шлях всіх жінок, тому що в нас є такий момент у житті, коли ми розуміємо, все, я інша. Тобто ми проходимо якусь зону болю, і потім ми стаємо інші. Це пісня про шлях жінки, про силу жінки. Взагалі, а вже ж про кожного з нас, але я її дуже сильно асоціюю зі своїм шляхом. Моя бабуся мене підтримувала все життя.
Вона поїхала в Італію, щоб заробляти, щоб було мені на костюми, вона все шила, вона допомагала. Моя мама ходила в одній спідниці, щоб в мене було все. Тобто у мене ось ми нещодавно привезли мої всі нагороди у Київ з Харкова, і просто мені Христя, моя піарниця, каже: Боже, в тебе стільки нагород, коли ви що, кожен день їздили на конкурс? А я розумію, що моя мама просто, ну, вона настільки вірила, що я от буду співачкою, і тому що сила жінки вкладена в жінку, ви бачите, і що виходить. Тому я вважаю, що в Європі просто побачать ще раз, настільки у нас сильні, талановиті люди. І це навіть важливіше, ніж якийсь політичний слоган на сьогоднішній момент.
А ти пам'ятаєш той момент, коли ти вперше відчула оцю впевненість в собі?
Так.
Коли це було?
Ви знаєте, напевно, ну, це все ж таки в мене було в Америці, коли я зайшла перший раз на танці в Америці. Я навчалася в Playground Studio, це дуже популярна студія, там, де навчалися всі зірки. І я пам'ятаю, заходить дівчинка, і вона дуже-дуже красиво, дуже красиво одягнена, але в неї не було руки, щоб ви розуміли. Але вона була настільки цікава, настільки гарна, що я зрозуміла, що оця сила, оця впевненість, вона взагалі не залежить від того, як ти виглядаєш і що. І інша дівчинка була взагалі дуже-дуже велика, і в неї взагалі не було комплексів. І в той момент я зрозуміла, що знаєте, сексуальність, в принципі, це взагалі не про твій одяг, це все ж таки про цю впевненість. І це от перший раз, коли я її відчула. А зараз я відчуваю її скрізь. Навіть коли я от виходжу і до мене підходить маленька там дівчинка і говорить: я хочу бути такою, як ти. І я розумію, що ну, це тому, що я от роблю це. І я думаю, боже, ну хоч мама її радіє, що вона <laughs> хоче бути такою, як я. Вона каже, хочу такі костюми, як у тебе. Я кажу, почекай, ще будуть.
Якщо безпосередньо говорити про «Голуби», те, що ми дізналися про новий альбом, це вперше в твоїй творчості написані україномовні пісні. Як після довгого успішного періоду безпосередньо на роботу на американську, європейську аудиторію, оце от навіть не спроба, а як це правильно сказати, перехід оцей, от саме у україномовний перехід, як він для тебе спрацював в плані і фізично, і психологічно?
Ну, ви знаєте, я взагалі дуже люблю українську мову. І навчалася я в Харкові, і саме там я вивчила її, і я там навчалася в інституті, я взагалі юрист з вищою освітою.
За освіту.
<laughs> І я завжди співала українські пісні, я співала фольклор, я взагалі займалася народним співом. І взагалі Я завжди якось міксувала і фольклорне звучання, це можна почути в моєму голосі, і більш америкалізовано, тому що дуже полюбляла Крістіну Агілеру. Ну, тобто, розумієте, в мене була Ніна Матвієнко в плейлисті і Крістіна Агілера. Тобто, я думаю, що це моя сила насамперед, тому що зараз ми можемо Європі показати щось цікаве, щось нове, щось дуже міжнародне, але все одно в моєму голосі будуть оці фольклорні такі елементи. І ми з українською мовою ще почали працювати в Америці, ми зробили американський реп з українською частиною, і вона увійшла до плейлисту Греммі. Тобто, і це перший раз, коли українська мова зазвучала настільки якби масштабно, коли вже академія відзначає, що ось є українська мова.
Це так круто.
Тобто, і потім вже почала там Розалія робити українські пісні, ну, якби. Я все одно, я дуже пишаюся тим, що я знаю дві мови, і я думаю, що далі я зроблю український альбом, але я буду інтегрувати американський, український, тобто я буду робити мікс, щоб все ж таки українську мову продвинути більш на міжнародний рівень, не тільки на місцевий.
Щоб всі знали, як звучить наша українська пісня.
Так, я думаю, що це моя місія, і багато артистів, хто так само робить, але ви знаєте, коли ти саме інтегруєш якусь маленьку частинку, тому що, ви знаєте, іноземці, вони ставляться до нового звучання, ну, навіть на радіо, коли ти приносиш пісню, ти не можеш просто принести там в іншому стилі. Тобто все одно є якийсь маленький формат в Америці, який вони дивляться. Якщо в тебе саме є якась частинка, вона настільки крута, от україномовна, тоді це працює.
Мені здається, що має 100% це спрацювати на європейську аудиторію якраз на майбутньому Євробаченні.
Ой, а можна я запитаю, поки я не забула? <laughs> Вибач, що я тебе перебила.
Я тебе слухаю уважно, бо я ще запитувати теж хотів. Я розумію, що у нас час обмежений і стараємося вміститися.
Тато, <laughs> я хочу встигнути. Скажи, будь ласка, а от ті учасники, які з тобою потрапили в шорт-лист, кого ти вважаєш конкурентом? Кого?
Нікого.
Ну, ні, не може такого бути.
Отак от. Ні, може бути, може бути. Без конкуренції просто поперед всього.
Є такі?
Ну, ви знаєте, з приводу конкурентів, мені здається, що я дуже відрізняюся все ж таки від них, тому що моя англійська мова, вона, я як native speaker.
Угу.
Тобто я думаю, що це дуже великий плюс для нашої країни, що поїхала людина, яка дуже гарно може якби меседж свій дати. Плюс вокал мій. Ну, там мені подобається, як співає Лауд. У нього така школа, ну, він в Англії навчався.
Угу.
А вокал, ну, яскравість. Ну, я не знаю, чи є в мене
Я ж кажу, нема.
Коротше, Вітя був правий.
Але я можу сказати, хто мені подобається. Мені дуже подобається гурт «Молоді» і мені подобається «Щука Риба».
Угу, давай.
Тобто я от слухала їх, мені вони дуже подобаються.
Угу.
Головне, що будемо відслідковувати, як воно. Ми ж ще не чули цих пісень. Це ж вже ж правильно, вже всі опонентів, так би мовити, пісні чули, правильно?
Ні.
Ні. А там же ж була якась оця дивне нововведення.
Ні, вони ще не можуть, там по правилах не можна почути.
Значить, ще окрема якась комісія їх чула, поза суспільним, я маю на увазі.
Ну, звісно, ті, хто...
Там щось в цьому році цікаве якесь нововведення було, треба буде перевірити після ефіру і почитати. І наостанок, звичайно, підготовка до Євробачення. Ми вже трохи почули про майбутній альбом, який ми вже тепер будемо всі чекати попереду.
Угу.
Де можна було б, можливо, почути тебе наживо, відвідати якісь івенти, де ти будеш виступати?
Так, розкажи про свої плани.
От дуже-дуже цікаво, бо те, що ми чули «Голуби», те, що ми чули інші твої пісні, мені здається, особливо круто це слухати наживо. В записі, звичайно, це прекрасно, але наживо це має бути до мурашок. Тож де?
Ну, це правда, вживу ми працюємо дуже професійно і багато років я цьому навчалася, щоб давати так круто концерти. Ми ось нещодавно зробили в Києві фан-зустріч, і ми приїхали зі Львову. Там ми зробили фан-зустріч, ми відвідали Я Маріуполь. І я думаю, що я повернуся ще у Львів, тому що мені там дуже сподобалось. А на майбутнє, на цей місяць ми плануємо дуже багато відвідати міст України. Тож, будь ласка, слідкуйте за моїми соцмережами. 9-го я приїжджаю у Харків, я даю концерт у своєму рідному місті. Я взагалі не вірю, що це відбувається.
Клас.
І ми повернемося ще раз в Харків, ми хочемо зробити фан-зустріч для людей і хочемо проїхатись по самих великих містах. У нас дуже великі плани і будете все дізнаватися через соцмережі, тому що це буде цікаво. І взагалі я дуже-дуже вдячна за все, що відбувається в моєму житті, всесвіту, людям і взагалі дякую всім за це.
Пообіцяй, будь ласка, коли ти переможеш <laughs> відбір, пройдеш, що ти до нас прийдеш.
Обов'язково, обов'язково.
Це Інна просто хоче, щоб фіксувалося це все в прямому ефірі, щоб потім не казати.
Зафіксували. Ні, ну слухай, ну так буває потім.
Ти уявляєш, яка там зайнятість може бути до підготовки?
Тому я і запитала.
От в цьому от найбільша проблема саме в цій зайнятості, бо ти маєш після нацвідбору на 10 рівнів ще вище підготувати для того, щоб достойно представити Україну на самому Євробаченні і безпосередньо з величезною долею потенціалу виграти його. Це ж знову ж таки, а після виграшу точно, ну там уже часу не буде, там інтерв'ю буде розписані кожні 10 хвилин і вибирають радіостанції канали, які поруч одне з одним.
Ну, я це обожнюю, тому що я реально трудоголік, і вся моя команда, вони дуже багато працюють, щоб все у нас було добре, тому мені це тільки в кайф. Тож Чекайте мене, я прийду.
Ми тобі бажаємо перемоги.
<laughs> Дякую.
Будемо обов'язково відслідковувати. І знову ж таки, друзі, якщо ви хочете почути цей прекрасний голос наживо, слідкуйте за соцмережами Valeriya Force, там буде вся інформація і щодо фан-зустрічей, і щодо концертів. Я ж повторююсь, що саме вживу, от знову ж таки, це можна було прекрасно почути і в пісні, яку ми слухали до ефіру, те, що суміш сучасного американського звучання. От в плейлісті Кристина Агілера і наша прекрасна Матвієнка, от оця суміш, я от подумав, у мене перша думка була, цікаво було б послухати машап якийсь цих двох виконавець. І якраз не машап, друзі, але натхненну саме творчістю цих прекрасних двох артисток Valeriya Force. Ми сьогодні з нею спілкувалися про нову пісню «Голуби», про підготовку до нацвідбору і до майбутнього Євробачення. Буду забігати наперед, буду сам собі фаворитів розставляти. Валерія, дякуємо величезно за те, що знайшла час завітати до нас.
Дякую.
Бажаємо тобі, звичайно ж, перемоги на нацвідборі і перемоги в самому Євробаченні.
Дякую. Дякую. <laughs> Дякую дуже.
Приходьте ще.
Друзі, ми будемо перемикатися на музику і вже незабаром до вас повернемось.
Прийду.